Світ повний загадок. Чому в маршрутці завжди зайняте місце біля вікна? Чому сосиска дорожча за хліб? І чому дорослі люди досі добровільно запускають в World of Tanks? Вітаю тебе, мандрівнику великого цифрового світу. Сьогодні ми вирушимо в подорож у темний підвал моїх фінансових рішень у світі, де В Б Р керує долею, арта настроєм, а акції зі знижками твоєю зарплатою. Це відео не огляд, не гайд і не спроба виправдати мої рішення в житті. Це мій публічний звіт про те, як працює залежність, біль і надія у форматі танчиків. Бо в якийсь момент я подивився на свій аккаунт і подумав: ого, ну це ж прям, це ж прям історія хвороби, а не ігровий профіль. Сідайте зручніше, наливайте чай, каву, або сльози, або що там у вас після чергової сесії в World of Tanks. Бо сьогодні ми поговоримо про святе, про те, що можна було купити замість донату в World of Tanks. І повірте, після цього відео ви будете дивитись на свій ангар так само, як я на свій, з легкою нудотою і трішечки ненависті. Поїхали. Тепер легенда. Бог отець мого ангару, неймовірний герой, який зробив для World of Tanks більше, ніж розробники за десять років. Андрюха Імба.
Ніколи не гадали, дивлячись на людину, що там у неї в голові?
Гроші, пиво, цицьки, танки, гроші, пиво, цицьки, танки. Гроші, пиво, цицьки, танки. Гроші, пиво, цицьки, танки.
Цей чувак дарував такі танки, що я інколи думав: бро, ти їх з заводу викатуєш, чи що? Андрюха донатив так, що розробники казали: панове, можемо видихнути, бюджет на квартал закрито. Якщо у World of Tanks є якийсь баланс, то це Андрюха, який підтримував мене, коли я вже збирався видаляти гру. І дізнаємось головне, скільки можна було купити на ті гроші, що пішли у танки. Попереджаю, слабкодухам вимкнути звук, танкістам сховати банковські карти, а Андрюсі, а Андрюсі перехреститись.
Андрюха імба.
двадцять два варіанта, що можна було купити замість донату в World of Tanks. Перше, квартиру в Броварах. Ну ладно, кімнату. Окей. Шафу в коридорі. Друге, пів тонни шаурми. Єдине місце, де ти точно будеш в топі. Це черга за шаурмою. Третє, абонемент у спортзал на десять років. Ти все одно би не ходив, бо сьогодні точно рейтинг вертати.
Ice. Long.
Четвертий. Справжній танк, дитячий. На радіокеруванні, зате броня солідна. Товстіша, ніж у твого союзника на першому фланзі. П'яте. Три айфони. Старі, убиті, але три. Одним можна кидатися в монітор, іншим у стелю, третій на запас. Шосте. Посудомийку, щоб не мити посуд після нервових зривів через арту. Сьоме. Орендувати Теслу на годину і відчути себе прем-аккаунтом в реальному житті. Восьме. Тисячу пачок мівіни. Ідеально, щоб пережити серію поразок та внутрішню депресію командирів. Дев'яте. Професійний масаж, щоб розслабити ті місця, які стискаються, коли тебе підпалили. Десяте. Великий кавун, маленький кавун і кавун для кавуна. Чому? Бо можеш. Одинадцяте. Холодильник реальний, а не преміальний, як в грі. Єдина техніка в моєму житті, яка не просить донату, щоб відкрити дверцята. Дванадцяте. п'ятнадцять кілограмів кави, щоб пережити марафон «Останній бой», який триває чотири години. Тринадцяте. Мікрофон, щоб кричати «Куди ти їдеш, олень?» в аш ді якості. Раз вже кричиш, та хоч красиво. Чотирнадцяте. Пів пансіону в Карпатах. П'ятнадцяте. Рік харчування в студентській столовій. Там хоча б нема ВБРу, все стабільно, або їстівне, або ні. Шістнадцяте. Три курси фінансової грамотності. На першій лекції тобі б сказали: не донать, брат. Сімнадцяте. Тиждень на пляжі в Туреччині. Але ти поїхав у гараж World of Tanks, бо там теж пісок. Вісімнадцяте. Нову нервову систему, але їх ще не вигадали. Дев'ятнадцяте. десять тисяч прапорців для дачі. Навіщо? Неважливо. Головне не донат. Двадцяте. Маленький мангал. Сидиш, смажиш шашлик і думаєш, от би союзники смажились так само рівномірно. Двадцять перше. Нескінченну гору ковбаси. Двадцять друге. Курси психолога, який слухатиме тебе словами в World of Tanks. О, брат, піде ближче, я все розумію. І от, друзі, після всіх цих шаурм Еверестів, дитячих танків, мангалів, кавунів для кавунів і нервових систем, яких не існує, я зробив головний висновок. Життя – це не ВБР і не арта, що прилітає в самий невдалий момент. І тим більше не преміум аккаунт, який закінчується саме тоді, коли вихідні. Життя, воно реальне, із шаурмою, яку можна потримати в руках, а не в бойовій логіці ВГ. Тому пам'ятайте, донат – це прикольно, але реальні речі значно прикольніші. І якщо у вас в ангарі премів більше, ніж друзів онлайн після двадцять третьої нуль нуль, то знайте, ви не самі, ми всі там були, ми всі страждали і ми всі продовжуємо заходити, бо звичка сильніша за логіку. Дякую вам за перегляд, не донатьте, донатьте тільки лайком і підпискою. Вони хоча б точно працюють без ВБРу. Всім подякував, до зустрічі.